Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А мова про П П О, П В О, воно ж. Е, зокрема, ось кілька днів підряд уже спостерігаю, як то одне видання напише, то якийсь експерт заявить, що у нас зовсім мало залишилося ракет до П В О. І що далі, ну, одним словом, буде все погано. Спеціально кількість дивитись не хочу. Хочу загалом подивитись розвиток ситуації з П В О в Україні, скажімо, на найближчий час. У мене завжди правило не нашкодь, тому кількість спеціально дивитись не буду. Ну що, поїхали? Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, ситуацію з ракетами до систем П В О в Україні на найближчий час. Скажіть ровно правду. Іса. Альгіс. Лагус перевернутий. Пуста руна далі. Ейвас. Ейвас перевернутий, фінал. Що? Фінал Дагас. Куда? До перта перевернуто. Угу. Ну, гаразд. Тут треба буде ще дещо окремо запитати. Гаразд. Що ми маємо? Іса, Альгіс, Лагус перевернутий, пуста руна, Ейвас, Ейвас перевернутий, Дагас і Перт перевернутий. Ну, багато перевернутих рун, що вже кидається в очі, що вже говорить про те, що, ну, не настільки добра ситуація, як могла б бути. Е, добре, <clears throat> обережно прокоментую. Е, давайте так. Ну що, Іса, зразу є певні обмеження. Дійсно, у нас не безлімітні ті снаряди. Ну, снаряди, ракети, ну ви зрозуміли. Ось, власне, Альгіс, Ейвас, це і є П В О. Оце от чітко. Якраз системи П В О, ну це не лише мова про комплекси, сюди ж е, мова і про мобільні групи, ну і так далі. Да? Ну, в першу чергу про комплекси, звичайно. Далі, ось Лагус перевернутий. Ну, певна дезінформація має місце, тому що Лагус це про обман, Лагус то про хибний вектор. Під пустою руною, не все, ну, таємно, зрозуміло. Тобто, Іса, Іса пуста руна, ну це і мене вже прикривають, щоб зайво не засвітив. Я й не планував, ну, але мені нагадали. Далі, ось Ейвас. Ні, це не труднощі в даному випадку, це якраз саме П В О. Ось оця от зв'язка. Далі ось Евас. Перевернутий. Щось має прийти, але Евас перевернутий, не настільки швидко.
Не настільки швидко. І Лагус перевернутий зверху, знаєте, як е, обманули. Ну, як завжди, як у нас буває, підвели партнери. Да? Обіцяли одно, а робиться воно зовсім по-другому. Ну, ось отак от. Але щось має прийти. Не так швидко, правда. Ось Дагаз, ось воно, те, що прийде, дасть трансформацію ситуації. І куди? До перта перевернуто. Все рівно кількість недостатня, розумієте? Тобто прийде, ну, не так багато. Схоже, що використання у нас збільшилося П В О, тому що, тому що росіяни останнім часом розбушувались. Да? Ось, все рівно воно всі наші потреби не покриє, але має щось прийти. Не так багато, правда? І знов таки таємно. Таємно, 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 одні таємниці. Ну, гаразд. Зайвого не буду світити. Чому й не хотів брати за цю тему, ну але вже добре. Питали, я ж кажу, новини прямо через день пішли. Ну добре, давайте подивимось в лоб, запитаю, що власне буде, чи чекати нам якихось поставок. Так само, на найближчий час. Так, дякую за відповіді. Хоча тут руни вже дещо показали, ну давайте ще в лоб запитаю. Так? <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, найближчим часом будуть нові поставки ракет П В О в Україну? Скажіть руни правду. Маннас, Наутіс, Кано перевернута, фінал що? Вуньо перевернута. А, ну а результат? Результат Ейвас. Ну, те й показали, що воно не так легко буде йти. Гаразд, що ми маємо? Ем, Маннас, Наутіс, Кано перевернута, Вуньо перевернута, Ейвас. Маннас, ось десь влада, якісь високі чини. Мова не про нашу владу, зразу скажу. Ось Наутіс іде. Якісь обмеження, якісь перешкоди, якісь палки в колеса, да? Ну, вагаються там, хтось вагається, хтось це. Ну, Америка йде на, на розум зразу, але тут не лише про Америку. Далі, Кану перевернута. Ну, знов таки обман. Ну, обіцяли одне, робиться воно по-другому, як завжди. Вуньо перевернута, теж певне як розчарування. По фіналу все-таки Ейвас. Через, ну, це і саме П В О, це і все-таки... Але це не лише П В О, це й перешкода. Ну, в принципі, тут і Наутіс туди ж, в ту ж сторону, а тут ще Ейвас. Ну, отже, щось ми отримаємо. Ейвас може програтись навіть додатковими комплексами, але знов-таки, ну, розчаровані будемо, да? Тут ось дві руни поряд таких кількістю будемо розчаровані. Ейвас — це самі комплекси якісь нові, Ейвас — це, власне, і поставка ракет. Але, але, але воно не настільки швидко буде йти. Я запитав найближчий час, ну, воно трохи буде затягуватись в часі, давайте так скажемо. Ейвас, ну така, Середня по швидкості руна, будемо казати, і вона гладку дорогу прям не, не обіцяє. Ну, але тим не менш, будуть поставки боєприпасів якби до П В О, без П В О не залишимось. Все-таки. Поки там он, дядьки великі, да, в великій політиці ніяк там не, свої питання не, дому, не, не, не повирішують, не подомовляються. <clears throat> Ну, гаразд. Ну, давайте добре. Що Україні в плані роботі, роботи П В О чекати, да? Хоча я вже тут з усіх сторін подивився. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, е, ситуацію з роботою П В О в Україні на найближчий час. Скажіть Рун правду. Евас. Хагалас. Турісас, Фіналшо. Урус перевернутий. А, ну. Що ми маємо? Евас, Хагалас, Турісас, Урус перевернутий. Ну, найближчий час це найближчі пару місяців, два-три місяці. Воно зазвичай десь так програється. Що ми тут маємо? Ну, ось Евас. Ну, робота П В О, да, активна робота П В О. Буде. Значить, логічно, обстріли будуть. Ось Хагалас. А оце погано. А це значить, що ну, це, це десь прилетить. По Хагаласу притом добре пролетить, щось десь пропустять. Евас щось швидке. Тобто це чи балістика, чи може взагалі кинжал. Ну, Хагалас, ну приліт. Ну ось Турісас. Ну, наші будуть робити все, що зможуть. Ну, але, на жаль. Турісас руна активних дій, Турісас, ну, власне, і загроза обстрілів і так далі. Оця от зв'язка, оце погано. Це от реально погано, це десь прилетить, це десь щось не зіб'ють. Притом, знаєте, прилетить так, ну, ну погано прилетить. Дуже хочу помилитись. По фіналу Урус перевернутий. Ну, ось, власне, і показують, що певний брак сили. Да? З чим воно пов'язано? Не з тим, що е, у нас П В О погано працює, П В О у нас пречудово працює, а з тим, що, ну, ось дійсно певний брак ресурсу буде. Ну, росіяни точно про то знають. сто відсотків, відповідно, і скористаються, якби, е, можливістю. Ну, зрадників вистачає ще, на жаль, да? Тому тут навіть я не бачу сенсу питати, чи знають росіяни. Майже впевнений, що знають. І скористаються, ну звичайно ж, як же ж не, не зайнятись геноцидом. Тьфу. Ой, на росіян, тьфу, звичайно. На наші партнери теж. Ну добре, давайте. Я там загалом в коментарях відписував, е, на що, власне, експерти і західні видання видають оці статті. Статті західні, в основному, розраховані на західну аудиторію. Ну, давайте, чи правильно я розумію, що це якраз не нас залякати, а саме розворушити Захід?
Так, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. А, гаразд, а покажіть мені, будь ласка, правильно я розумію, що ці статті західних видань і експертів про те, що у нас там брак певного там ресурсу там до П В О чи боєприпасів, пишеться для того, щоб, власне, розворушити наших західних партнерів, щоб вони, щоб вони пошвидше нам надавали допомогу. Скажіть ровно правду. Ансус перевернутий. Наутіс перевернутий. Єра. Фінал що? Фінал Вуньо. Ага. Е, да, але не лише, знаєте. Тобто тут не, не з... Тут іще мотиви певні є. Що ми маємо? Ансус перевернутий, Наутіс перевернутий, Єра і Вуньо. Ну, Ансус перевернутий. Е, не лише, знаєте. Ну і ем, вне, для чого я загалом питав, не про конкретні ось статті, а загалом. Да? Е, тобто, для чого воно пишеться? Ну, і певна дезінформація в тому числі. Якраз, ну, дезінформація кого? Дезінформація ворога, в тому числі. Ось і певний наутіс, певні обмеження. Ну, знаєте, як... Ем, скажіть, і я скажу. Як це сказати? Ну, певну, певну оману ввести, да, тобто не все прям, не сто відсотків тої інформації правдива пишеться. В той же час Наутіс, щоб якраз обмеження певні, але тут уже не щодо інформації, а загалом щодо поставок. Ось іде Єра, завершити певні обмеження, щоб почався цикл. Єра – це, знаєте, завершення одного циклу, початок нового. Тут якраз тут завершення обмежень певних і Вуньо. Ну, загалом позитивне вирішення ситуації, позитивна відповідь по питанню. Тобто, чи це для того робиться, щоб розворушити наших західних партнерів, щоб вони швидше давали допомогу? Да. Але тут іще задача стоїть і певну, як це, знаєте, дезінформацію закинути для ворога, в тому числі, для Росії. Тобто це не стоїть задача нас там налякати там або що, ні. І інформація та в першу чергу не на нас орієнтована. Все-таки. Ну і деякі західні видання, да, дуже славляться тим, що люблять жовту пресу публікувати, да, інформацію таку, м'яко кажучи, спірну. Ну, це я не за цю інформацію загалом, це я загалом кажу. Ну, тобто таке. Ну, ось так. Таке сьогодні коротеньке відео буде. Сподіваюсь, на питання відповів. Тема дуже актуальна і дуже важлива. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!